267 голосів – це майже конституційна більшість. Безперечно, опоненти і, як я їх називаю, ватники, будуть намагатися всіляко зменшити його дію своїми правками, але є проукраїнська більшість. У нас є група патріотів, які постійно дискутують на цю тему, обмінюються своїми думками. У нас є засоби дії для того, щоб він не став як мінімум гіршим, а можливо, ми його і покращимо. З іншого боку, я знаю позицію партнерів, знаю позицію правозахисних організацій. Якби ми написали прямим текстом, що це саме дали конкретну назву цій церкві, могли бути питання по його оскарженню. Прийняття цього варіанту зробить можливим в межах нашого законодавства, нашого судочинства покарати ті релігійні організації, які, на превеликий жаль, продовжують здійснювати колабораційну